У бабусі є хатинка, кіт у неї за дитинку. Ходять скрізь вони удвох, по картопельку у льох, у кіно та на гостину, у садочок по малину.
Гайда, коте, на базар. Продамо смачний узвар, уторгуємо сметани на вечерю та дві склянки.
Мурмяу, на базар то на базар. Тільки що це за товар? Щоб маленький козубок, рибки свіжої мішок. Мурмяу.
Стриб котисько із драбинки на ставочок повз хатинки.
Я ж піду зберу малинки і для столу, і для ринку, щоб сметанки вдосталь мати, треба дещо і продати.
Пі-пі-пі-пі, обережно, пі-пі-пі, я тут порпаюсь в крупі.
Ой, це хто там? Не чіпай, із-під ніг моїх тікай.
Ставиш ноги навмання, ще розчавиш мишеня.
Друже, котику, сюди, визволяй мене з біди. Не потрапимо до міста, мишка хоче мене з'їсти.
Ха-ха-ха, так і сказала, чи зернят мені замало, 100 разів ти майже більша, тож з'їси мене скоріше ти.
Мурмяу, хоч закинув волосінь, та від риби тільки тінь. У відерці ні рибинки, тільки час дарма мій плине. Уся рибка утекла, і велика, і мала. Мурмяу.
Ой, рятуйте, люди добрі, хижа миша вже на лобі.
Мурмяу, бабуся. Що, кажи? Та встань же, не лежи. Що так голосно кричиш, що всю рибу розганяєш?
Миша біга по кутках, величезна, просто жах. Ось така, а може й більша. Ти спіймай, її скоріше спіймай.
Мурмяу, ха-ха-ха, ось сміхота, не смішите ви кота. Бачте, хоч й нема.
Та подумай ти сама. Не ростуть такими миші. Вони ж меншенькі за кішку. Добре, добре, вже іди, як надалі від біди. Я в куточку сяду нишком, зачекаю хижу мишку.
Обережніше, мій любий, миші от такені зуби.
Мишеня, ти де залізло? Ти мале, хоч уціліло?
Пі-пі-пі-пі-пі, я так боюсь, не підходь до мене. Тпрусь!
Мурмяу, мурмяу, виходь, мале. Не роблю я тобі зле.
Як не скривдиш мене ти? Та ж мишей їдять коти.
Я тепер полюю рідко, та немає з вас наїдку, лиш нікому не кажи і мені допоможи. Беремо давай малинку. Це бабусині для ринку. Там вона її продасть та мені смачненьку сметанку дасть.
Що? Сметанка? Така біла, я такого ще й не їла.
Мурмяу, о, це помилка значна, бо сметанка дуже смачна.
Що, смачніше від мишки?
Ну, не знаю, може, трішки.
Так зібрали за годину наші друзі всю малину, навели в садочку лад, каже котик.
Ти мій брат, як ускочиш у біду, лиш поклич мене, прийду.
Та хіба це може бути? Кіт товариш? Оце круто! А сметанки принесеш?
Принесу тобі, а вже ж, а тепер ховайся швидко. Мурмяу, іде бабуся від сусідки.
Де ця миша? Де цей жах? Чи сховалась у кущах?
Та нема вже мишенят, мурмяу. Можеш більше не питати. Не заходь у садок. Стривай, запашний товар тримай. Я ж чекатиму на ганку свою порцію, мурмяу, сметанки.
Любий котику, не спи, от сметанка, іди поїж.
Мурмяу, ой, спасибі, мила бабцю. Перевзуйся, ось у ці капці. Іди, рідненька, відпочинь, мурмяу. У спокійний сон поринь. Я ж твій сон постережу, мурмяу.
Дякую, уже лежу.
Мишенятко, де Чи запрошення чекаєш, мурмяу? Іди, сметанку тобі дам. Мурмяу, ця сметанка смачнюща.
Та й смачна ж ця дивна страва. Ну, якщо така вже справа, я для друга все зроблю, бо тебе я майже лю.
Що я бачу? Знову миша? З'їж цю капусну скоріше.
Ні, не можу, мурмяу. Ми з ним друзі.
Друг? То йди з ним жити в лузі. Більш тебе не хочу знати. Геть із двору, то й з хати.
Мурмяу, що ж, піду, живи сама. В мене ж вибору нема.
І пішли без каяття друзі у нове життя. Дуже важко було, звісно, їли мало, рідко й пісно, та одного разу кіт аж розсердився на світ.
В хаті зараз тепло, сито, світло блимає привітно, на столі сметанка, сир. Чи навідатись у двір, мурмяу?
Що ж, іди та повертайся, із бабусею не знайся, не потрап там у біду, я ж без тебе пропаду.
Ні-ні-ні, я повернуся, лиш на двір свій подивлюся.
А бабуся сумувала, що улюбленця прогнала, ще й зі степу й від ріки позбігались пацюки, а щури це вам не миші, вони більші та страшніші. По двору щури снують, скоро геть усе згризуть, хазяйнують під будинком, точать і зерно, і шинку. Тож бабуся вірний від не виходить і у двір.
Бідолашна я й стара, отаке життя не гра. Де мій котик, де мій любий, іди погрітися до груби. Я сумую і гірко плачу, і все тобі пробачу.
Так сумуючи лягла, ковдру вище натягла, а котисько все почув і швиденько чкурнув.
Любий братику, збирайся та додому повертайся.
Пі-пі-пі, не знаходжу, брате, слів, ти, бува, не захворів? Та, звичайно, ти до печі, що тобі якась малеча.
Що ти кажеш, друже, ні? Та повір лише мені, у теплі І сам я буду, і тебе я не забуду. Мурмяу.
Отже, друзі, на світанку причаїлися під ганком. Бачить котик крізь дошки, зазирають пацюки. Як схопився він на лапи, пацюків ловити й дряпав. Ті розбіглись хто куди, якнайдалі від біди. Тут прокинулась бабуся.
Любий котик повернувся, то скоріш уже заходь, мишенятку теж заходь, та сідайте вже до столу. Я не скривджу вас ніколи.
Так вони живуть, не тужать, усі троє міцно дружать, не царі та й не бідують, одне одного шанують, на гостину вас просили, щоб сметанки ви поїли. А тепер нам час прощатись, хоч і сумно розлучатись, та побігла казка ця до щасливого кінця.
До побачення!
До зустрічі!
Мурмяу.